Важливим етапом після зимових та весняних приморозків є визначення відсотка підмерзання нашої плодової бруньки на лохиновій плантації. Чому це так важливо? Коли ми взимку розробляємо технологічну карту на майбутній сезон, ми туди закладаємо наш прогнозований врожай. Кожна рослина, вона витягує відповідно до врожайності певну кількість мікро- і макроелементів. І ми це враховуємо, коли розробляємо цю технологічну карту. Якщо ж у нас буде велике підмерзання, то нам потрібно буде її скоригувати і зменшити внесення мікро-макроелементів для того, щоб не було перевитрати добрив і вони розумно використовувалися. Як потрібно проводити перевірку підмерзання бруньок? Ну, по-перше, його потрібно робити точково у різних місцях вашої плантації. Особливу увагу потрібно звернути на місцях, де є низина, а також з вітряної сторони, з якої найбільше дує вітер. Відповідно, в цих місцях підмерзання зазвичай найбільше. Після таких дій ми визначаємо середній показник підмерзання і вже на основі цих даних ми коригуємо нашу технологічну карту. Як ми визначаємо підмерзання бруньки? Ми беремо звичайний ножик або скальпель і розрізаємо нашу бруньку навпіл і дивимося на її серединку. Якщо серединка у нас світло-салатового кольору, то це означає, що вона жива і її нічого не пошкодило.
Фокусуйся на цьому.
Якщо ми бачимо темні вкраплення або коричневу серединку, ну це вже все, і наша брунька вже має підмерзання. Навіть якщо вона почне надалі розвиватися і дасть квітку, все рівно ця ягодка, яка там утвориться, вона буде маленькою і недорозвиненою. Також важливо перевіряти бруньки по всій кроні нашого куща, тобто і на верхівках, і всередині, і в нижній частині, щоб розуміти повну картинку, де був найбільший приморозок і де ягода постраждала чи ні.